Всім привіт! Вітаю на каналі. Значить що, весна прийшла. Будемо пробувати закривати вологу. Ось наша сцепка борін. Поки що три. Треба ще з культиватора одну зняти, вчепити сюди. Ану тихо. І будемо пробувати закривати вологу. Сьогодні 5 березня, вже у нас Хмельницька область, я бачу, вже пішли люди у поля. Трохи закривають, так що сьогодні ми теж щось попробуємо. Мотором тракторця і будемо щось робити. Так, свічі накалу, точніше там одна накалилася. Як часики. Ну що, борони ми вчепили, точніше я вчепив. Знімати не знімав. Як ви поняли, 4 малих борони, райборонки, так звані. Залишились. Ми тягали шасіком їх і тягали, у нас був 240 малий, 244 Сінтай, ми ним тягали. Да, звичайно, до цього трактора краще було б не 4 райборонки, а 4 великих борони. Але що ж зробиш, немає їх у нас. Я ж хотів би, щоб ще дві було. Ну, у нас, як бачите, одна є ще на культиваторі. Ми їх перекидаємо з культиватора сюди і потім назад. Щоб ще хоч одну і щоб вона розкладалася була на 6, то було б вже набагато краще. А так на 4. І великих борін також нема де взяти. Ну, скажімо так, за спасіба чи <laughs> подешевше. А їздити по металоприйомі нема коли. Але якось так. Так що їдемо на город, покажу, який у нас. Ну, їхати недалеко, будемо закривати біля хати. Так що приємного перегляду. Покажу вам наш фронт роботи. Ось тут городик 15 сот, ну біля хати сотих 15, і там далі в сусіда також сотих 15. Тут половина була люцерна, там була картопля і з цієї сторони були гарбузи. Всі дуже зараз <laughs> в роздумах, чи закривати, чи не закривати вологу. Бо ще будуть дощі, сніги. Повинні бути і морози.
То я також думав, чи закривати, чи ні, але біля хати у нас тут така специфіка ґрунту, що краще її зараз закрити, бо вона може ще день-два насохнути так, що потім ніякі сніги, дощі, морози його не розмочать. Тим паче у нас пішли вже всі в поле, скажімо так, закривають вологу, то я думаю, як всі, так всі. <laughs> Так що вам приємного перегляду, дивіться. Ну а я погнав.
Значить що? Закінчив я цих дві діляночки. Покатався, покружлявся. Отаку красоту воно зробило. Так що нормально. В минулому році було гірше. Тут ось така справа. Тут трошки місцями, от якось, бачите, легкі борони. А ми тут зимою виливали, ну, від корів сеча. І воно так трошки заплюснулось. І ця корочка трошки є. Але таке, цим культиватором пройдеться, розіб'ється до кінця і все буде нормально. А так, в принципі, покатався, покружлявся. І ось такий ми маємо результат, скажімо так. Так що вологу, як там, сезон 24 розпочато. А, трошки получив по шапці. Значить, я забувся, тут пів рівчика клубніки було <laughs> посаджено. <laughs> Да. Так що треба бути трошки уважнішим, як то кажуть. Мав ще сьогодні сіяти люцерку. Да, то у вас таке питаннячко, хто люцерку сіяв, коли її сіяти бажано і чи морози вона витримає. Бо думав сіяти сьогодні, ось тут, ну, цю частину городу засівати люцеркою. Але попереду там якісь морози пише і непонятно, чи то її сіяти, чи то її не сіяти, як вона витримає морози. То ми, ну, поки що вирішили почекати. Напишіть в коментарях, хто там знавець добрий.
А так то якось так. <laughs> Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки і пишіть, чи розпочали ви вже весняно-польові роботи, чи ще ні. Чи ще вичікуєте кращої погоди і кращого моменту, щоб починати закривати вологу. Так що всім дякую, всім па-па.